Всі соціальні ініціативи, які ми проводимо спільно з нашими благодійниками, які відгукнулися і стали чарівниками, принесли свої подарунки, вони надзвичайно важливі, тому що тут якраз велика кількість дітей, які потребують нашої уваги. Діткам бажаємо в першу чергу, щоб вони були слухняні, щоб вони отримували подарунки, щоб здійснювали всі їхні дитячі мрії і щоб все було гарно в них в родинах.
Ми надіємося в цьому році прийняти ну, велику кількість дітей, та, і в цьому році дуже в нас багато помічників Святого Миколая долучилося до цього. Це і бізнес, це і приватні особи, це і е, міський голова разом з депутатським корпусом. Зараз е, навіть діти самі, та, вони в своїх проханнях до Миколая бажають, аби пошвидше був мир.
Ну, сьогодні, як ніколи, відволікаються і е, поринули в атмосферу сьогоднішнього свята. Відчувають, е, що для їх щось організовано, відрізняється їхній сьогоднішній день від буденності.
Я чекала Святого Миколая. Дуже рада, що дочекалася. Мені тут дуже весело, ну, подобається, тут дуже класно.